Дизайн мислення. Звучить круто, еге ж? Що це за фреймворк? Як він допомагає з впровадженням інновацій та які проблеми варто вирішувати з його допомогою? Привіт! Мене звати Саша Ремінний, я ай ті-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Часто інноваторів-сучасників розглядають як богів або ж біблійних Мойсеїв цього світу. Виходить Мойсей на сцену, піднімає руку, море розходиться, а звідти випадає новенький айфон або ж Тесла. Та чи дійсно інноваційне мислення доступне лише поцьоманим в тім'ячко провидцям? Співробітники Apple кажуть, що таємнича субстанція творчості набуває форми просто через систематизовану серію правильних запитань. Перше, що є сьогодні? Усі успішні інновації починаються з точної оцінки того стану, який є сьогодні. А от невмілим інноваторам хочеться швидше розпочати інноваційний процес проведення мозкоштурму. Адже саме дослідження реальності дозволяє краще уточнити поставлену задачу. Найгірше, що ми можемо зробити, це самовпевнено покладатися на власну уяву при вирішенні чиїхось проблем. Адже у правильно поставлених задачах часто є велика частина відповіді. Друге запитання – що якщо? А ще краще, що якщо можливо все? Тепер час для гарного мозкового штурму, без обмежень для уяви. Але мозковий штурм багато хто ненавидить, тому дизайн мислення пропонує сформувати ряд запитань-тригерів, які дозволять розвинути процес генерування ідей. А от їх тестування будемо робити завдяки питанню «що вражає?». Якщо ми поставили перші два запитання правильно, то побачимо, маємо забагато цікавих концепцій, щоб рухатися з ними всіма далі. Тому мусимо зробити серйозний вибір. Серед безлічі концепцій ми шукатимемо ті, що вражають і дають значну можливість прогресу нашим зацікавленим сторонам та відповідають нашим можливостям. Ті, які вражають, це кандидати для подальших експериментів серед потенційних користувачів. Для проведення експерименту треба перетворити концепцію на прототип, те, з чим можна взаємодіяти потенційному споживачеві. Ми нарешті готові поставити реальному світові своє четверте запитання – що працює? Та випробувати приблизний прототип серед користувачів. Якщо їм сподобався зразок і вони надали корисний зворотній зв'язок, ми його вдосконалюємо і перевіряємо на більшій кількості користувачів. Ми повторюємо цей шлях раз по раз, доки не впевнимося у цінності нової ідеї та своїй готовності її масштабувати. Як завжди, працюйте й швидше отримуйте зворотній зв'язок, мінімізуйте вартість експериментів, краще раніше зазнати невдач з деякими ідеями, щоб їх відсіяти. В центрі дизайн-мислення завжди є людина, для якої створюється інновація. І основне його питання – а якби можна було створити будь-що?
Я сподіваюся, тобі подобається навчальний стартап-ролик, який ти зараз переглядаєш. Мені, як автору молодого ютуб-каналу, дуже важливо зрозуміти, що те, що я зараз роблю, записуючи ці всі відео, дійсно тобі потрібне. Тож не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар, якщо тобі подобається. Якщо не подобається, теж напиши нам в коментарях. Дай нам зворотній відгук, щоб я чіткіше розумів, які відео готувати в майбутньому. Давайте розглянемо приклад. В навчальному курсі, який можна подивитись на платформі Prometheus, і посилання на який я залишу в описі до цього відео, авторка наводить приклад використання підходу в одному з данських муніципалітетів. Держава там забезпечувала через свої канали харчування сто двадцять п'ять тисяч літніх людей. Проблема далі існувала. шістдесят відсотків харчувались погано, двадцять відсотків не доїдали. Тому перед консультантами поставили задачу покращити меню, адже саме це, на думку муніципалітету, могло призвести до збільшення споживання їжі. Задачили поставили суперплоско – дізнатись у стареньких, що б вони хотіли бачити в меню. Ну що ж, погана постановка задачі плюс недобросовісний підрядник – от вам і рецепт провалу будь-якої інновації. Однак у нашому випадку підрядник Hatch and Bloom був з тих кращих. І замість того, щоб просто в лоб вирішувати задачу, вирішив зробити більш широку оцінку ситуації за методикою дизайн мислення. Компанія почала з питання, що є зараз, дослідивши поведінку, бажання і потреби літніх людей. За допомогою спостереження і інтерв'ювання вони дізналися, як вони живуть, і спробували визначити їхні приховані потреби. Компанія обрала етнографічний підхід, а саме дослідження карти досвіду споживача, метод, де відслідковується весь шлях і взаємодія людини з компанією, яка надає послуги, починаючи від моменту знайомства. Це те, що дизайнери називають роботою, яку потрібно зробити. Цей метод враховує, що для більшості з нас робота складається не лише з продуктивного аспекту, а й з емоційного. Команда Hatch and Bloom їздила разом з працівниками, що доставляли їжу, заходили з ними в будинки, дивилися, як клієнти розкладають їжу, додають приправи, ставлять на стіл і нарешті їдять. Проте команду здивувало побачене на кухні, де їжа вироблялась. У Данії робота в них вважалася дуже непрестижною в працівників кухні, тому персонал був дуже пригнічений і невмотивований. Стало зрозуміло, що зосередитися лише на потребах літніх людей недостатньо. Треба було також розглянути і проблему персоналу. Стареньких гнітив факт отримання їжі, також неможливість вибору меню. І останнє – споживання на самоті нагадувало, що родина вже не поруч. Працівники кухні ж вважали свою роботу непрестижною та стигматизованою. Однак з позитиву пенсіонери любили поратись на кухні, а працівники виконували свою роботу дуже відповідально.
На етапі «Що, якщо» був проведений мозковий штурм з великою кількістю дотичних осіб із лейтмотивом «А якщо ми будемо дивитись на наш сервіс як на роботу ресторану, тоді доставка їжі – це офіціанти, а працівники кухні – шеф-кухарі». Тож і меню має виглядати відповідно, з вказанням всіх складових елементів. На етапі «Що вразить» Hatch and Bloom разом з учасниками розробили три варіанти меню і показали його потенційним користувачам. На етапі «Що працює» вони змінили дизайн упакування їжі так, щоб інгредієнти розташовувались окремо, а не були перемішані. Змінили форму працівників доставки та назву компанії «Хороша кухня». Додали нові канали комунікації, щоб клієнти і персонал могли краще контактувати. Отже, процес, який почався з простого завдання змінити меню, пройшовши чотири запитання, перетворився на дещо значно більше і значуще. Було використано такі методи, як дослідження карти досвіду, спільне створення, виготовлення прототипів і випробування. Цей процес призвів до кардинальних змін. Нового меню, форми персоналу, нових механізмів зворотнього зв'язку. І головне, дослідження базувалось на відгуках і тих, хто споживає їжу, і тих, хто її виготовляє. Як результат, ці зміни призвели до збільшення кількості замовлень аж на п'ятсот відсотків лише за перший же тиждень. Та найголовніші результати – це зміна поглядів працівників як на себе, так і на свою роботу, а у задоволених працівників – задоволені й клієнти. Як ви бачите, в даному випадку підхід дизайн мислення відіграв на сто двадцять відсотків. Та чи кожну проблему варто вирішувати за допомогою такого підходу? Наскільки багато різних ключових людей потрібно опитати, щоб дослідити проблему? Якщо таких людей багато, підійде дизайн мислення. Якщо ні, не натягуйте сову на глобус. Наскільки чітко ви розумієте проблему? Якщо інтуїтивно ви здогадуєтесь, що задача від замовника вже перевернута з ніг на голову, знадобиться дизайн мислення. Якщо все досить просто, не ускладнюйте собі життя. Який рівень невизначеності проблеми? Якщо історичні дані розмиті і не гарантують однозначних висновків, берем. Якщо історичні дані показують, що певні рішення призводять до очікуваних результатів, сову й тут не потрібно. Яка інформація вам доступна? Якщо впевненості в її достовірності немає, варто скористатись дизайн-мисленням. Якщо кілька перевірених джерел кажуть те ж саме, вітаємо! Цей проєкт не заслуговує на дизайн мислення і клієнт зможе трохи зекономити.